Привіт! Сьогодні буде відео розбір моїх угод за минулий місяць. Це буде відео для мене в якості аналізу своїх помилок, тож, можливо, вам буде корисний такий формат. А поки що для тих, хто не підписан на мій телеграм-канал або зі мною нещодавно, розказую. Мій стиль торгівлі полягає в тому, що я знаходжу певні зони інтересу, тобто, простими словами, рівні підтримки та опору, і шукаю від них сигнали у вигляді паттернів Price Action на покупку або на продаж. На моєму каналі є ще одна стратегія, якою інколи я користуюся, це торгівля за Fibonacci, можете подивитися її за підказкою. Також я нещодавно писала в себе в телеграм-каналі, що проаналізувавши свій торговий журнал за минулий рік та за перший місяць цього року, я прийшла висновку, що я не буду більше торгувати таймфрейми нижче H1 на основній стратегії своїй і буду шукати угоди лише на денному таймфреймі та на 4-годинному таймфреймі. Таким чином, я торгую лише 3 4-годинні свічки. Аналізую ситуацію на ринку на денному графіку та на 4-годинному графіку. Але приймаю рішення о 12, 16 та о 20 годині вечора. Правда, лютий та березень знов мене наштовхнув на деякі думки, що, скоріш за все, я додам ще в свою торгівлю свічки, які закриваються о 8 годині ранку. Тож приступимо до аналізу моїх помилок на прикладі тих угод, які я відкривала на одному з своїх реальних рахунків на 4-годинному таймфреймі у лютому місяці. Перша угода у мене була, так, зроблю побільше трошечки. Так, відкривалась я 7 лютого ось за цим outside баром PPR. Я торгую паттерни Price Action. Підказка на цей паттерн, як торгувати цей паттерн, буде у відео. В чому тут суть? Цей паттерн в нас з'явився просто в продовження висхідного руху. У нас був низхідний тренд вниз, і ми зламали структуру. Після того, коли ми зламали структуру, у нас з'явився максимум вищий за попередній і мінімум також вищий за попередній. А це є ознакою формування висхідного тренду. Якщо ви не знаєте, як вірно визначати максимум та мінімум, подивіться це відео за підказкою. Тож, У нас був максимум, був мінімум. У нас з'являється новий мінімум. Коли з'явилася ця червона свічка, і після неї формується великий бар, велика свічка догори, то вона нам показує, що в нас висхідний тренд начебто продовжується. І тут була перша моя помилка. Це була жадібність. Я встановила відкладений ордер трошки нижче, аніж потребувало цього правила. За правилою торгівлі outside бару та паттерну PPR, на PPR також буде підказка, дивіться, ми маємо встановлювати відкладений ордер на максимум попередньої свічки. Ну, або трошечки з невеличким запасом. Тобто я завжди встановлюю декілька на 1-2 пункти вище. Тобто, якби я встановлювала за своїми правилами, мене би тут активувало. Але ж я хотіла заробити більше. Тому встановила відкладений ордер трохи нижче. Наскільки нижче? Ну, на 4 пункти. Так, на жаль. Так, мене просто не зачепило тут, і угода відпрацювала без мене. Як я писала в себе в телеграм-каналі, коли ви не заробляєте, то це майже те саме, що ви втратили. По факту я тут нічого не втратила, але просто було неприємно, що мене не активувало. Далі, наступна угода в мене була, здається, по євро-єні. Так, тут все дуже просто. Ось ця угода. Ця угода, так, показую її ближче. Відкривалась я за ось цим от пін-баром. А відео на пін-бар на цей паттерн також буде в підказках, дивіться. І тут я фіксувалась руками. Я відкрила угоду за пінбаром, навіть ціна трошки скоригувалася, коли відкривалась. І зранку, так, коли прокинулась, я побачила, що ціна почала трошечки не доходила до мого тейк-профіту і почала вже відкатуватись на низ. Я подумала, що ми і так тут заробили вже свої два ризики прибутку, 60 пунктів. Так, і ходили ми на 1 до 2. Тож я зафіксувалась і не чекала, поки ціна дійде до мого встановленого take-профіту. Чому я відкривалась за цим пінбаром? Все дуже просто. У нас знов-таки був низхідний тренд. В цей момент, коли ми пробиваємо останній максимум низхідного тренду, у нас ламається структура. У нас з'являється потенціал на висхідний тренд. Тоді, коли ми пробили цей максимум, я б знайшла мінімум, від якого мінімуму мені треба розтягувати сітку Фібоначчі та шукати угоди. Сітка Fibonacci розтягується від останнього мінімума до останнього максимума для висхідної структури. І тоді все було дуже просто. Я просто чекала, коли з'явиться який-небудь паттерн на покупку від рівнів не вище 61 рівня. Я розповідала, що якщо я торгую за сіткою Fibonacci, то я намагаюся шукати більш глибокі корекції і шукати паттерни. Цей паттерн Out Inside Bar, ось цей, він не торгується, тому що він червоний, тобто він натякає на те, що ціна буде рухатися ще донизу. І тут вже з'являється пін-бар, тож я просто торгувала цей пін-бар від зони підтримки висхідного руху. Тут я заробила два свої ризики прибутку, тобто на цей момент у мене два ризики прибутку. Наступна угода була на новозеландському доларі. Її я публікувала у себе в телеграм-каналі. Що тут було? Тут я заходила проти тренду. У нас певний час був висхідний тренд. У нас оновлювалися максимуми, які були вищі за попередні, та мінімуми. Це ознака висхідного тренду. Тобто тут у нас був висхідний тренд. І що у нас коїлось в цьому місці? Декілька разів ми підходили до якихось цін, до якоїсь зони. І ми не мали змоги її пробити. Тобто продавці звідси дуже-дуже відкупляли, точніше, продавали товар. А в одному зі своїх перших відео про японські свічки та як саме читати японські свічки, я казала, що якщо у нас є великий шип, велика тінь свічки зверху, то це вказує на те, що продавці зараз домінують. Ми підійшли один раз. Після того, як у нас з'являється ось цей inside bar, про це я також розповідала в своєму відео, що коли у вас з'являється inside bar, це може натякати вам, що деякі трейдери починають закривати свої угоди. І при цьому у нас є тиск медведів звідси. Тиск медведів ми бачимо за ось цими великими шипами. Один раз намагалися пробити ціну, не вийшло. Другий раз намагалися, ще раз підійшли, ще раз підійшли. І вже після того, коли сформувався ось цей PPR, також його вам покажу. Так, зону видаляю. Зону Ось так от зараз відзначимо. Ось ця зона, тут був інтерес продавців. І вже коли з'являється ось цей PPR, це для мене ідеальний PPR, про це також є на каналі, мій ідеальний PPR, я вже зрозуміла, що можна відкриватися на продаж. Хоча ми все ще знаходимося начебто в висхідному тренді. І якщо відверто, то взагалі-то я хотіла дійти до ось цієї зони. Тобто хотіла дійти до зони підтримки, звідки була реакція покупців. Але я згадала, що ринок може бути неочікуваним, і на що я ще звернула увагу. Ось тут у нас був також паттерн PPR. У нас бича свічка перекрила максимум попередньої медвежої свічки, і я подумала, що можливо, звідси буде якийсь відскок. Ми один раз підійшли до цього рівня і не пробили його, і інший раз вже почали відкатуватись. Тож я просто зафіксувала свою позицію, і тут була ще одна моя помилка. Я чомусь не побачила ще один outside PPR. Тобто ось цей паттерн, про який я також писала потім в себе в телеграм-каналі, я його чомусь просто не помітила. А насправді він був у продовженні цього руху, і його також можна було торгувати, і він чітко відпрацював до цієї зони. Тож тут я також зафіксувала два ризики прибутки і все. На цьому етапі у мене прибуток складав 4 ризики. А вже ж було неприємно дивитись, як моя угода могла відпрацювати на 20 пунктів, ну і на 1 до 6. Тобто я мала тут заробити, мала змогу заробити 6 ризиків прибутку, але, на жаль, заробила лише 2. Не побачила ось цей outside PPR, ну нічого, таке буває. Далі в мене була угода по євро-долару. Де вона? Де вона? Тут насправді була помилка. І що було тут? У нас є ось ця зона. У нас знов-таки висхідний тренд. Висхідний тренд, максимум і мінімум вищий за попередній. Цей максимум вищий за попередній і мінімум також вищий за попередній. Тобто я відзначила для себе ось цю зону як зону інтересу покупців і торгувала Ось цей PPR. Якщо відверто, я дуже хотіла, щоб рух продовжився до гори. І я бачила, що ми ледве-ледве торкалися цієї зони, цієї області, але мені так хотілося, тому я притягнула за вуха, що, можливо, ось цей невеличкий геп на денному графіку дозволить мені підтягнути мою зону ось так. Тобто я придумала для себе, що зона в мене не так, як вона має бути, а вона трошки вище. І тоді це мені дало начебто причину торгувати цей PPR. Але насправді так не треба було робити, і це помилка, реальна помилка, тобто це справедлива помилка. Тут я втратила один ризик прибутку, тож нічого страшного. Так, і здається, це все. Далі були угоди, які вже були у мене в березні. Березень я запишу в кінці місяця. Тож, таким чином, тут мене не активувало, і я не заробила свої два ризики прибутку. Тут я відпрацювала все добре. Тут також я закрилась все добре, забрала свої два ризики прибутку, але тут була помилка, можна було тримати цю угоду набагато довше і заробити більше, але нічого. Два ризики прибутку звідси, два ризики прибутку звідси, це 4 ризики прибутку, і це був один збиток. Тож в лютому на цьому рахунку я заробила лише 3 ризики прибутку. Так, я мала змогу заробити більше, якби притримувалась повністю своїх правил. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та до зустрічі!